Зараз ми перейдемо до другого блоку. І цей блок буде про жінок, чиї чоловіки зараз на війні. Вони щодня проходять через непросте випробування, життя в напрузі, страху, постійному очікуванні новин. Вони несуть величезний тягар відповідальності, залишаючись опорою для своїх родин. У цей непростий час їм як ніколи потрібна підтримка, розуміння та щира любов. Я зараз хочу запросити до слова Лесю, яка поділиться своїм досвідом служіння таким родинам та дасть практичні поради, як кожна з нас може стати для таких жінок джерелом підтримки та розради. Леся, будь ласка.
Так, хотіла сказати всім добрий день, дуже-дуже рада вас бачити. Я більшість не знаю <laughs> з вас, але я дуже рада. І ви знаєте, я от подумала, що ви знаєте, що всі із нас, які тут сидять, не просто так, це не випадковість. І те, що ми сьогодні ще живі, це теж Божа милість і Божа благодать. І е, я б хотіла трошки розказати, чого саме я і мій чоловік почали займатися військовим <laughs> служінням, жінками, військовим. Ми саме, мій чоловік іноземець, американець, і коли почалась війна, нам порадили виїхати, бо ми не знали, ну, як росіяни дійдуть, ви знаєте, як вони до американців відносяться. Ми заради безпеки своєї і інших, <clears throat> ми виїхали в Румунію. І там ми займалися всіми тими мамами, дітьми, яких відправляли до нас, ми їх відправляли далі. І а, що я хотіла сказати, що ми, е, як місіонери, е, знали дуже багато людей по всьому світу, то не просто так Бог дав нам таке, <laughs> і ми могли відправляти далі людей. І це було пару місяців, і потім ми зрозуміли, що нам треба щось, ну, ми почали возити гуманітарну допомогу людям. Але зрозуміли, що вже, в принципі, багато людям возять, і рису навезли, і того навезли, в общем-то, було багато продуктових наборів, і ми зрозуміли, що а у військових нема, носків нема, їм холодно було, холодно ще тоді, варюшок нема, в общем, багато чого у військових нема, те, що їм треба. І ми переключ... ну, зрозуміло, що це така більше <laughs> наша тема, ми переключились так, от Бог нас повів, і ми почали возити військовим. І через різні контакти дуже багато а, знайшли контактів, контактів з військовими, ну і, соответственно, що у військових є сім'ї і сім'ї.
І я, е, чоловік мені каже, розкажи їм про один такий маленький момент. Я хочу просто, щоб ми всі зрозуміли, що великі справи це не, не щось велике, а це щось маленьке таке. Про те, що дів-, дівчина, забула, як тебе звати, Яна, казала, що ми можемо просто бути уважними до людей. І у нас був один військовий, який переїхав в Миколаїв, і у нього не було ні квар-, ні кроваті, ну нічого. І вони цілий день то щось там драїли, мили, мили, мили. І чоловік каже, от я подумав, що би ти хотіла, от, щоби тобі дали, коли ти така втомлена, у тебе ти тільки переїхала, і у тебе там немає, відкриваєш холодильник, а там нічого нема. А, а, а він каже, ну ти, мабуть, захотіла б якийсь суповий якийсь набор, ну якісь продукти на, перш, на перші дні. Він каже, я пішов і купив. Купив просто там з іншим нашим другом-волонтером, прийшли, принесли пакети з продуктами. Боже, вони так були вдячні. І це, ну, і очі у цієї дружини, і вона до, до сих пір згадує, коли ми зустрічаємося, ми продовжуємо з ними спілкуватися. Вона каже, от як ти так, от, от як ти так подумав, що мені от це так необхідно, бо я вже не хотіла нікуди виходити, у мене не було сил. І я просто хотіла такі мал-, це така маленька увага, це таке маленьке, що ми можемо всі це зробити, це не, не складно. Але далі <laughs> розказую. Ми потім е, півтора року були в Румунії, служили, потім зрозуміли і організували церкву маленьку з всіми переселенцями. Потім зрозуміли, що нам треба теж побути переселенцями, <laughs> тому що ми будемо дуже, дуже втомлені. І ми поїхали до його сім'ї в Америку. І е, оце вигорання, про яке ми сьогодні казали, <laughs> у мене теж таке було. Я десь місяць плакала. От кожен день я просто собі дала час і сказала, я можу плакати. І я сиділа і плакала просто над всім тим, що ми втратили, просто дала собі такий час з Богом плакати. Це дуже-дуже класно. <laughs> От, і ми е, допомагали дуже багато е, з Америки грошима. А якийсь певний момент прийшли дуже погані новини. У нас за один тиждень померло троє друзів. І, і ми зрозуміли, що цей час, коли ми допомагали грошима, закінчився. І людям просто треба фізично, щоб ми були поруч. І це дуже важливо людям відчувати, що вони не одні в біді, а хтось з ними поруч фізично, навіть якщо вони нічого не кажуть. От, і ми ем, повернулись. <laughs> Це е, було такий цікавий момент, тому що ми, е, я, у мене фоток багато не буде, поки що не треба перелістувати, але ми збирали вдома, просто при, при, запрошували військових з родинами, приїжджали до нас, ми шашлики, просто така не, Ми їх не, як у нас кажуть, не грузили зразу їх Євангелієм, але перше наше Євангеліє – це наше серце і наша любов до них. І потім вони вже запитували, а чого ви з Америки? Там, там, там у вас так все було добре, чого це ви сюди? Всі туди хочуть поїхати, а ви сюди, якісь дурні. І вони так казали нам, ви якісь дурні. Я кажу, да, ми по Богу дурні. <laughs> От, і ми е, почали, ну, продовжували служіння, і я подумала, як же я можу, наприклад, починати групу для е, жінок військовослужбовців. Я, е, у мене був, ну, певний досвід проводення груп жіночих, але от така специфіка, думаю, ну, треба поїхати щось там повчити, е, згадати щось, бо я сама психолог, але я, ну, давно не, не займалася цим. І я поїхала в Одесу на семінар, там був цілий тиждень по травмі, е, розказувала. От. І е, було цікаво те, що я зустріла там жіночку одну, ми е, були знайомі, вона сама християнка, психолог. І я кажу, може ми якось разом щось зробимо, почнемо групу. От. І вона каже, добре, ми, вона приїхала, ми почали таку групу. От. Але е, <laughs> зараз трошки забігає, е, коли я готувала це, ну, цю промову, чи як з вами спілкуватися, я думала, про що ж мені таке розказувати вам? І е, чоловік мені розказав, що там була у нього зустріч і е, з певними лідерами, і один із них казав, ну, служити військовим це якби дорого, ну, тому що їм треба щось купляти, щось там. А я так, у мене щось, я так, это, якось в серце аж прямо, а, я така подумала, ну, це, і я просто почала думати про мотивацію нашого серця. Яка в нас мотивація? Навіть сьогодні. Чого ви сюди приїхали? От задайте себе таке питання, не треба його вголос відповідати, просто задайте себе, для чого я тут сьогодні, для чого я прийшов і я це все слухаю, для чого, яка моя мотивація? І я думала, ну добре, якщо військовим дорого, тоді сім'ям загиблим це служіння дуже важко служити загиблим, бо це така, такий біль, що я таке не можу. Служити тоді похилим людям вже неважливо, бо вони вже скоро, навірно, вже помруть. <laughs> І тобто, ну, так, і можна далі продовжувати. Да? І я хочу вас підбадьорити і також виклик вам дати, тому що служіння – це завжди важко, завжди затратно, завжди дуже е, інколи е, тобі треба помирати для себе, для своїх якихось егоїстичних бажань, коли тобі не хочеться щось робити, але ти йдеш і робиш, тому що Бог нам так сказав. І я, якщо можна, слідуючий слайд, там просто я написала Для чого служіння, да, і хибна мотивація. Ну, це те, що я бачу в людях. Наприклад, ми можемо е, шукати визнання інших людей, да, щоб сказали, ти такий молодець, о, ви такі молодці, ви, м-м, як нам приємно. Або, може, наприклад, престиж, статус. Ну, це ж так, я такий важливий в церкві, я, у мене якісь там, ну, я відчуваю себе впевнено, тому що у мене є якесь там положення. Або, наприклад, деякі люди, вони дуже-дуже багато щось роблять, тому що вони хочуть заслужити Божу любов. Тому що десь, мабуть, вони до кінця не можуть зазнатися собі в тому, що вони не вірять, що Бог їх любить просто за те, що вони, просто за те, що вона Галя, вона Таня, вона Олеся, вона ще якесь інше ім'я. Просто Бог любить нас, просто тому, що Він нас створив. А, і, або, наприклад, деякі можуть втікати від якихось проблем в сім'ї, вони можуть втікати от в служіння і відчувати себе там, ну, більш радісними, більш впевненими, і ще щось. Або деяким людям просто скучно, і їм так просто, ну, цікаво, цікаво щось таке поспілкуватися. Різні, або якийсь обов'язок може бути, бо тому що деякі можуть в церкві там, ти маєш служити, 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 <laughs> служити, служити. А як ти себе почуваєш, ти там чи вигорів, чи не вигорів, нікого не, не волнує. Головне служити до смерті. От, але це теж не та мотивація, яку Бог хоче від нас. Я, коли молилась, Бог мені відкрив Неємія, показав просто, я згадала цю історію, колись давно-давно Бог мені відкривав, а їй нагадав. А, і перше, можна слідучий, так, сокруш... я не знала, як на українській мові буде сокрушено. Якщо ви знаєте, скажіть мені, ми шукали, але не знайшли. От, сокрушене серце, це Неємія. І я хотіла вам зачитати розповідь, я з першого е, вірша, якщо ви не проти. Розповідь Неємії, сина Халії. Так сталося, що в місяці Кислеві двадцятого року, коли я перебував у фортеці Сузи, до мене прийшов один із моїх братів, Ханані, з кількома чоловіками з Юдеї. Я розпитав їх про юдеїв, котрі залишилися живими після полону, та про Єрусалим. І вони мені розповіли: ті, котрі залишилися і котрі пережили поневолення, там у краю перебувають у злиднях і ганьбі з боку сусідів. Стіни Єрусалиму зруйновані, а міські брани, брами спалені вогнем. Почувши про все це, я не стримався, сів, заплакав і був засмучений кілька днів, постив і молився до небесного Бога.
І тут такий, можна такий провести паралель, да, в нашому серці. Коли ми бачимо якусь потребу, да, наше серце може відреагувати, ми просто можемо сказати, ну, от як Яна казала, ну, мені дуже шкода тебе, ну, іди з Богом, і все. А ми можемо відреагувати як Неемія. Ну, я не буду всю главу вам читати далі. Він далі, після того, як він молився, і в цій молитві він розумів, хто є Бог, наскільки він величний. Він казав: Господи, Боже Небесний, Ти є великим і грізним Богом, який дотримується заповіту і являє милосердя до тих, котрі його люблять і дотримуються його заповідей. І він не просто е, розумів, хто є Бог, він ще потім в своїй молитві е, молився і казав: Господи, прости, прости мені, грішному, і прости народу. І для мене це таке було, що е, багато людей запитують, за що нам це? За що нам ця війна, ми не заслужили, ми такі хороші, ну все що завгодно. Але насправді ми не хороші люди. І ми не заслужили взагалі тут сидіти, <laughs> але ми сидимо, тому що Бог дуже милосердний до нас. І це, не, ну, це його милість, і ми не заслужили. А, і е, далі, якщо можна... А, а, назад, назад, будь ласка. Да, і розуміння своєї гріховності. Якщо Філіп'ян. Так, можете потім самі, я вже не буду читати вам. Наступний, щоб не брати багато часу вашого. Так, а, як, е, так, підготовчий етап. Ну і для мене, наприклад, було теж, е, не ком-, ну, мені треба було вийти самої, да, зі своєї комфортної такої зони, де ми жили в Америці, і приїхати туди, де, ну, ми не знали, як, як буде, не знала, як будуть реагувати на, ну, навіть то, що мій чоловік іноземець, і він розмовляє тільки російською. Я не знала, ми ще просто не, не знали, як це все буде, знаєте. А він каже, ой, я ж не знаю українську, а як же ж це? І, ну, він уже вчить українську кожен день. <laughs> Він каже, я надіюсь, одна, одного дня я зможу проповідувати на українській мові, ну, поки що тільки на російській може, ну. От, і ми приїхали, і я розумію, що інколи, я просто хочу, щоб дати вам всім як таку, що це буде, може важко вам буде виступити з вашої комфортної якоїсь такої місцевості, да? І навіть із церкви інколи важко вийти, бо страшно трохи, бо я не знаю, як там до людей підійти, як що їм сказати, як, ну, от, це страшно, але Бог нас закликає вийти, бо в Біблії багато разів, коли він і Мойсея закликав, і Іосифа, і других, других, і вони виходили, і йшли туди, де вони взагалі не знали, куди вони йдуть, і було важко, і було страшно, але вони е, йшли на поклик Бога. Яким чином я хочу служити е, жінкам військовослужбовців? Тому що У нас багато, у мене багато е, жінок, які, з якими я просто спілкуюсь на протязі тижня. Я їм пишу, ми зустрічаємося на каву, гуляємо. Але я зрозуміла, що і групові такі зустрічі теж е, дуже корисні. Чому? Одна моя, як уже подруга <laughs> військова, вона каже, ну я якось варю, варилася в своєму і думала, що тільки я така одна, і що, що, що я тільки я одна така проживаю це все. І вона, коли прийшла на групу, вона каже, я почула, що не я одна така, не, і що інші жінки також проживають, їм, і їм також важко. А, і я не одна. І це дуже їй, ну, допомогло зрозуміти. І а, така, така група, ми її назвали «Сильні разом». Чому? Тому що ми коли реально в, разом, в групі, коли ми можемо почути одна одного, коли ми можемо підтримати одного одну, коли ми можемо навіть, може, подружитися, може ми не знали одне одного, і ми можемо подружитися і робити щось більше і потужніше разом. І, ви знаєте, ми її не робимо в церкві, <laughs> групу. Ну, тому що я так розумію, що інколи люди щось жахаються вони прийти в церкву. І це нормально. Ви можете зробити у вас в церкві, ви можете зробити, якщо це якесь маленьке там містечко, я просто не знаю, звідки всі приїхали, ви можете, може, в клубі зробити, може, навіть в кафе, якщо там у когось є, наприклад, якісь контакти з кафе. Тобто це місце неважливо. Головне бажання, головне е, зробити, почати. І як ми проводимо наші групи, то а, можна по- по-різному проводити. Ми поки що на, наразі проводимо такі рандомні теми. Тобто ми, я, ми слухаємо, слухаємо, про що о, говорять жінки, що їх, що їх волнує, да, що їх бентежить. І потім на наступний раз ми проводимо про цю тему і так далі, так далі. Можна зробити, я от якраз принесла вам, це як просто варіант, вам не обов'язково їх купляти і брати, це таке. Є така група, я колись її проводила дуже давно, «Подорож до свободи». Це така, така, такий матеріал, який розрахований на вісім тижнів. Там це християнська, ну, християнська книга з, з, з основами, з істинами християнськими. І там дуже класно, що є питання в кінці. Ви можете проводити, наприклад, вашу групу по якомусь матеріалу конкретному. Можете, от як ми поки що робимо, отак от рандомно темами. Ем, так, за групу я сказала. І я вибачаюсь, якщо щось я там не скажу, якісь питання, ви теж можете записати і потім запитати.
Ем, ми також е, робимо от арт-терапії також, це теж... Ем, я подумала, що якщо, наприклад, є в вашій церкві жінки, які випікають класно, ви можете запросити, вони можуть що, якусь випічку зробити, вони можуть там, якщо навіть макіяж роблять, можна щось такий урок, ну, по, макі, по, по макіяжу, тому що ми всі жінки, ми хочемо бути красивими. От, тобто це варіації на тему можуть бути дуже різні. Ви можете піти на пікнік, ви можете піти в кіно разом. Головне, я написала собі така моя ціль як е, віруючої людини, да? Тому що групи наші і віруючі туди приходять, і невіруючі. І моя ціль е, як е, людини проживати з ними, з цими жінками, проживати цей період важкий. Тому що ну, ніхто не хотів цієї війни. І ці жінки, як ніхто, вони живуть з наслідками цієї війни. Ми теж живемо по-своєму. Але, повірте мені, вони набагато в гіршому становищі, ніж ми. Тому що вони, у них і, і страху багато, і невпевненості, що буде з їх чоловіком. І деякі живуть з військовими, ну як деякі військові приносять війну в родину, і там вони живуть. Деякі жінки до нас, от, до речі, стала приходити жінка, у якої вже чоловік списаний, але він уже в такому фізичному стані, що він уже таким, як був, ніколи не буде. І це її новий чоловік, вона його не знає, вона тільки з ним знайомиться. І ми допомагаємо знайомитися їй з її новим чоловіком. І це її реальність, і вона має зрозуміти, як їй жити в ній. Тому наша група, вона і, і психологічна підтримка, і якісь тести, і якісь арт-уроки. Тобто це такий підхід різноплановий в групі. Ем, да, і на який, от я собі, на який термін робити групу? Це вже якби вирішуєте ви самі. Якщо ви захочете робити таку групу, ви будете молитися, Бог вам буде показувати. Якщо ви бачите, що цікаво жінкам, вони ходять, хочуть, то ви можете це робити рік, може півтори. Ви можете потім переходити в якийсь інший такий стан групи. А, і де шукати людей? Мені, мені од, один, одна людина запитала, де ти їх знаходиш? Я кажу, та, та я взагалі не знаходжу, вони якось мене знаходять. А я, я розкажу вам таку історію, си, си, сижу вдома, я чую такий тук-тук-тук в калітку у нас, а ми живемо на широкій балці. Я відкриваю двері, стоїть мама, стрясу, ну, така вже трошки похилого віку, трясуться у неї руки, вона мені щось пхає, я не можу понять. Вона каже, мені, ми, мій, мій е, син військовий, мені треба срочно йому надіслати там документи, а я не можу, не знаю, телефон, щось там не то, ви можете мені допомогти? Бо я у вас тут побачила флаг, у нас такий огроменний флаг, що ви, типу, я до вас звернулася.
Я кажу, ну давайте я вам допоможу. І це такий, такий простий момент. Все, от є контакт. Я взяла її телефон, вона взяла мій телефон. Я кажу, якщо вам... Потім гуманітарка у нас тут роздається, ви знаєте всі, хто з нашої церкви. Я думаю, а дайте мені, я піду до неї і принесу їй. От вже такий місточок, місточок такий. І далі зав'язується. От, тобто я їх не, не шукаю. Але можна... Можна пошукати. <laughs> Можна е, зараз, наприклад, ну, якщо ці жінки трошки молодші, і не, не тільки, ну, в соціальних сетях можна робити якісь відео. Е, можна, у нас, наприклад, от на нашій вулиці сусіди. От просто йди до сусідів, <laughs> принеси їм щось таке смачненьке і знайомся. От, і е, приглашай на групу. Е, можна повісити на, на церкві, наприклад, об'яву, можна походити, так, якщо ви знаєте вашу локацію, де ви будете збиратися, ви можете роз, розклеїти об'яву просто по вашому району. Тобто, насправді, все, що ви можете робити, <laughs> робіть. Ем, хотіла ще розказати, у мене дочка є вісім років. Це я вже скоро закінчую. <laughs> Я вже знаю, що всі втомилися. І вона каже, мама, я щось хочу робити також для, ну, для військових, бо ми ж постійно, ми ще, крім того, що ми це все робимо, ми ще шукаємо гроші для військових. <laughs> Дзвонимо, пишемо, де там що взяти, де купити. От, і вона каже, я теж хочу зібрати на дрон, я буду от свої поробки робити, і я піду продавати. Я кажу, ну давай, надо ж дитину. А я думаю, ой, то забуду, ну ладно, прийдеться йти з нею. І вона наробила таких м'які, м'якої пластилина, наробила, коробку поклала. Я кажу, і все, я йду. Ми, і ми пішли по, по магазинчикам таким, вона, ну, пропонує, я кажу, якщо вони скажуть ні, скажи дякую, гарного дня, і далі йдемо. От, і вона там, ну, це такий маленький приклад. І я кажу, якщо, якщо, наприклад, вона так іде і говорить, а вона каже, о, у мене теж служить. Я така, раз, візиточку, хоп, і все. І вони потім можуть подумати, можуть позвонити, можуть запитати. Тобто це такі вже, вже далі вже ви собі там, що вам Бог відкриває, як він вас веде, вже будете за... думати. Але головне, головне, що я ще хотіла, да, і інколи ми, інколи нас зупиняє, тому що ми думаємо, ой, я не можу, у мене немає знань, у мене немає сил, у мене немає нічого. У нас немає нічого і ніколи не буде. Такий простий, <laughs> проста істина. А, тому що, знаєте, чого у нас немає і нічого не, ніколи не буде? <laughs> Тому що ми егоїсти, ми не хочемо йти до людей, до яких важко, до яких некомфортно, незручно, ой. Такі ми люди, але Бог нас, нас кличе. І якщо, якщо Він вас кличе, ви не підете, я вам скажу, що Він знайде інших, які підуть. Але слава буде вже Не вам. І... А Бог прославиться все одно, бо Він такий. Е, так, хотіла зачитати вам з першого Коринфянам один, дев'ятнадцять, двадцять і потім двадцять шість, двадцять дев'ять. Адже написано: знищу мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де, де грамотний, де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство? І двадцять шість, двадцять дев'ять. Гляньте, брати, на ваше покликання. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але Бог вибрав немудре світу, щоби засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоби засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, по, о, погорджене і неіснуюче, щоби позбавити сили існуюче, щоби жодне тіло не хвалилося перед Богом. І всі знають Матфія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять. Бог сказав, ідіть і проповідуйте. І все, що нам надо, Бог нам дасть, повірте. Все, що нам надо, Він нам дасть. І нехай Бог вас благословить. Якісь будуть запитання, запитуйте потім. Дякую. А, і ще, секундочку. <laughs> І ще є така книжка, це якби ми, це називається, це моя знайома написала її, вона румунка, християнка, і написала «Шлях крізь жалобу».